Дорогі друзі, дорогі українці, вас вітає канадський Марк. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, що тут канадській пресі говориться про зустріч Зеленського та Трампа і як канадці були шокованими і навпаки з радістю зреагували на те, як Зеленський поставив на місце одного чоловіка прямо в Білому домі, що зразу навіть Дональд Трамп засміявся з жарту Зеленського. Тому дивіться це до кінця, слухайте це відео, тому що це цікаво та важливо чути іншу сторону, те, що робиться в Канаді, те, як відносяться і продовжують відноситись до України і українців. Пам'ятайте про важливість, тримайтеся разом, підтримуйте Україну і українців, як ви можете, бо зараз, як ніколи, це важливо. Є надія, що потенційно ця війна завершиться. Чи я вірю в те, що ця війна завершиться саме після цих переговорів? Звісно, що ні. Але потрібно вірити, друзі. Пам'ятайте про це. Я знаю, що навіть, можливо, вам надоїло, можливо, ви вже не можете просто терпіти, слухати ці всі наради, ці всі зустрічі, бо завжди з тих зустрічей